Сьогодні у нас Porsche Panamera гібрид. Приїхала, декілька проблем машина має. Перша проблема, то у нас не працює датчик паркування. Весь час вибиває помилка. Друга проблема, у нас не працює нормально задня дверка. Тобто вона піднімається по шагах. Не хоче нормально так. Ми нажимаємо, вона раз піднімається і весь час пікає, як будто їй щось заважає. Третя проблема, у нас щось неправильно світять отут оті полоски. Були замінені фонарі. Схоже на AliExpress, судячи по облою. Тут облой так зроблений, але схоже, що то не оригінал, будемо дивитися. І остання проблема, є якась помилка по гібридній системі. Тож зробимо діагностику, збережемо звіт, щоб перевірити все, що нас буде турбувати. Зробили на швидко діагностику лаунчем, щоб подивитися перелік всіх помилок, які є в автомобілі, навіть ті, про які не було сказано від власника. Можна подивитися, що тут у нас є помилка по гібридній системі, по ізоляції. У нас тут нема зв'язку з коробкою чомусь. У нас тут є неправильні дані від системи паркування. Датчик температура сидіння. По системі паркування у нас є помилка на правий наружний датчик попереду. У нас не відкалібровані стояночні гальма. Система дорожнього просвіту була помилка так само, підсилювач керма. Коротше, тут купа, купа, купа різних помилок. Зараз подивимось, з чого почати. І пошукаємо схеми на деякі узли. З датчиком парковки все оказалося дуже просто. Знімали бампер, не защелкнули нормально фіксатор. Зараз оділи фіксатор. Вже чутно, як датчик працює, якщо вухом прикласти. До речі, хто не знав, датчик можна перевірити просто на слух. Якщо він включений і працює, то він буде щелкати.
Тож датчик запрацював, зараз тут роз'єм ще раз перевірю. До речі, тут немає підкрилка. Можливо, його колись потоком води просто знесло, а можливо, просто не дощолкнули. Ну, зараз він тримається. Зараз з ним все добре. Клієнту зауважу, що треба тут поставити захист, бо тут купа дротів, купа всього. То просто все повмирає. Якщо тут не захистити, то підкрилком. Добре, рухаємося далі. Тримо помилки. Подивимося, що у нас залишиться. Почитали датчики шин. У нас дійсно одне колесо датчик не працює. Три відповідають, одне не працює. Клієнт надав 4 датчика. Один якийсь датчик йому пропишемо, щоб йому залишиться тільки його поміняти. Далі у нас була помилка по стояночним гальмам. Зараз зробимо йому калібровку, щоб у нас пройшла ця помилка. Калібровка у нас завершена. Дивимося, чи пройшла у нас помилка. Так, помилка у нас поки що висить по калібровці, хоча він її завершив. Зараз спробуємо потерти помилку та подивимось, чи... Да, помилка у нас витерлася після калібровки, бо перед тим не хотіла витиратися. Так, дивимося далі. У нас тут світи помилку ще на гібридну систему, хоча вона пропала. Не дуже гарна помилка на ізоляцію. Там помилку било. Так, у нас б'є на ізоляцію батарейки. Тож будемо то клієнту на то зауважимо, бо може бути що завгодно. І компресор, і дріт компресора, і батарея, і сам мотор. Не дуже гарна помилка, якщо чесно. Хоча він каже, що гібридна система у нього працює. По задній ляді у нас є помилка по мотору. Зараз вона не активна, але коли треш помилку при спробі закрити мотор, вона знову появляється. Тож у нас є якась помилка з лівим мотором. Можливо, у нас тут є десь обрив в дротах, можливо, щось інше. Зараз спробуємо то перевірити. По задній дверці у нас варилася на лівий мотор.
Зняв обшиву. Як взагалі влаштовано? У нас стоїть тут мотор. Тут біля кожного мотора є проводка, є силова частина, два товстих дрота, і є слаботочна частина з датчиків холу. Вже було колись відео, ремонтував наче зі Шкоди. Принцип той самий, просто по-іншому зроблено. Тут нема рухомих частин, нічого не гнеться. Блок, який обробляє, то все стоїть зразу з ними. Підключив просто до мотора прибора. По-перше, поміряв опір, що він однаковий з лівої і з правої сторони. По-друге, підключив потім в режим вольтметра, порухав дверку. Подивився, що мотори нормально генерують напругу. Тобто, коли ми вручну його рухаємо ту дверку, у нас мотори перетворюються в генератори, і він нормально генерує, тобто з мотором все нормально. Тож просто попромивав роз'єми один, другий, і зараз, в принципі, перевіряємо роботу, дивимося. Хоча ні, все рівно не працює. Тож три рази воно проїхалось нормально, я вже думав, що на тому і все, але ні, все рівно воно на то свариться. Хоча наче проходить воно адаптацію, але їздити не хоче. Добре, ще раз перевіряємо. Попрочищали там контакти. Дверка наче запрацювала, почала їздити. Не знаю, що зараз ще знімемо, мабуть, той блок керування. Подивимось на стан реле, бо, в принципі, ще таке зустрічав, що підгорають контакти на реле, і блок перестає працювати. Наче вже разів 20 його ганяв туди-сюди, наче все працює. Зараз в різних режимах спробую то поадаптувати, поганяти його і подивитися, щоб адекватно працювало. Ось зараз не спрацювало чогось після, хоча поїхало. <clears throat> Ні, треба буде добре поганяти, щоб не було потім возвратів. Угу. Ось як воно спрацьовує на захист, тільки трогаєш, він зупиняється. Тож, можливо, десь все ж таки по струму плавають параметри, і тому так себе воно вело. Добре, пограємось, понаблюдаємо ще.
Всередині той блок виглядає добре, слідів корозії чи якихось підпалів нічого не видно такого. Тож спробуємо все ж таки зібрати та ще поганяємо його. Наче все нормально запрацювало, ну але поперевіряємо ще. По факту схоже на те, що був поганий контакт просто на роз'ємі мотора. В цьому місці, де силові контакти з'єднуються. І через то воно вимахувалося. Добре, збираємо ще раз. Все ж таки діло не тільки в контактах, скоріше за все, а ще у нас є проблема з самим приводом. Бо попрацювало воно попрацювало, на ранок знову не захотіло. Зараз поміняв місцями лівий правий привід прямо тут на роз'ємі, щоб ісключити, що то не проблема блоку керування і проблема залишається та сама. Тобто у нас, якщо ми намагаємося закрити, у нас дверка рухається на один шажок і зупиняється з помилкою. Тож шукаємо привід або перекладемо то на плечі власника шукати привід. Ну, рухаємося далі по несправностям. Зараз поміняв фонарі місцями для перевірки, що то саме фонарі чи питання в проводці. Можна подивитися, що обидва фонаря працюють. Тож у нас схоже за все, що був поганий контакт саме в проводці. Тож зараз ставимо то на місце і будемо знову то перевіряти. Бо фонарі китайські і роз'єми на них фіксуються дуже погано. Зараз будемо ще з тим щось придумувати. Як кажуть, дьявол кроється в деталях. Питання в тому, що плата, яка там стоїть з роз'ємом, вона в отворі стоїть трошки криво. І роз'єм туди майже не хотів заходити, тож прийшлося там трошки його насильно впіхнути, але він защолкнувся. Він просто не доходив до кінця і нормально не контачив. Але силікон і трошки сили зверху зробили свою справу. Тож то зібрали і зараз збираємо фонарі назад. Фонарі зібрали, поставили на своє місце. Зараз можна подивитися, що фонарі нормально працюють що зліва, що справа. Тож ще одна проблема вирішена. Тож рухаємося далі. Такі цікаві фонарі з адресними світодіодами. Малюють тут різні ефекти. Але то Китай з таким самим виконанням. Продовжуємо з пробоєм ізоляції на Панамері.
Від'єднав кабеля силові від акумулятора. Так само від'єднав кабеля від інвертора. Тут у нас зліва за підкрилком стоїть інвертор. У нас тут є силові кабеля приходящі плюс-мінус від силового акумулятора, і там знизу ще кабель на компресор. То все від'єднав для того, щоб перевірити, що саме пробиває. І зараз, якщо зробити мегометром тест, включаємо мегометр один на масу. Ось у нас мінусовий дріт. Причому, що маса саме до авто зроблена, не до кабеля. То у нас мінусовий у нас тримає, не пробиває нічого. А плюсовий так само беремо, пробиває у нас зразу на коротку. Ну, не на коротку, але низький опір, там ще залишається 20 вольт. Тобто у нас плюсовий кабель десь пошкоджений і пробиває. Тож будемо то розбирати, шукати, бо поміняти дуже складна задача його поміняти, тому що він йде тут, потім спускається вниз, йде під всією машиною, під дніщем, потім тут піднімається і заходить ось сюди на той інвертор. Тож шукаємо місце пошкодження. Розібрали тут під машиною. Тут бачимо ось таку красоту. Тут щось ремонтували. В такому воно вигляді є. Питання в тому, що тут ті кабельки зроблені так, що ззовні тут йде екран, а всередині йде кабель. Якщо там то зробити не дуже гарно, то об екран може то контактувати і замикати. Зараз подивимось, який з них саме плюсовий. Не знаю, зараз спробуємо то якось перевірити або просто розбирати то все і все переробляти, бо так воно йде, йде, йде і йде аж туди вперед. Тож таке собі. Тут ще таке знайшов, що у людини тут тече вентиляція бака. Не знаю, через що там, як воно там зроблено, але там щось воно травить, витікає. Тож так само ще клієнту про то розкажемо. Тож спробуємо то переробити. Не знаю, по-нормальному взагалі то міняти ту магістраль, але думаю, що клієнт не захоче то робити. Треба придумати, як то нормально відремонтувати.
За допомогою трекеру шукаємо потрібний кабель. На тому у нас сигнал є, на тому сигналу нема. Тож оцей будемо розбирати та дивитися. На тому тільки гудить, наче той у нас. А ось і місце пошкодження. Тут видно вже центральну жилу і видно тут ззовні екран. І тут могло призвести або до пожару, ну, скоріше за все, просто екран попідгорав і залишилася тільки жила. Зараз будемо думати, як то відремонтувати. Розрізав ізоляцію, і ось бачимо той треш-контент. Люди, що ремонтували, нічого не розвели. Тут екран просто пообуглювався і він підкорачував, що воно навіть там краплі металу на тому є. Вони просто так то замотали і на тому вони то їздили. Тож будемо то ремонтувати, зараз то порозводимо, зробимо тут відстань і на тріємовську спеціальну умовну ізострічку для високовольтних кабелів будемо то ремонтувати. Тож підготавлюємо то все. Розвели там ізоляцію, почистили від тої сажі. І зараз мегометром перевіряємо стан ізоляції. Один до маси. Ось наш плюсовий дріт, який у нас коротив зараз центральну жилу. Дивимось, у нас опір більше 3 гігаом. У нас зараз нічого не підкорачує. Для порівняння так само мінусовий дріт, який у нас, в принципі, не коротив. У нас має ось більше 5 гігаом. Машинку зібрали, поремонтували там кабеля, поміряли ізоляцію, що все добре. Скажімо так, поміряли, як кажуть, по дішману. Взагалі-то по-нормальному треба було б кабеля знімати та міняти. Ну, поки що просто так поремонтували, зібрали. Далі буду рекомендувати клієнту знайти все ж таки кабеля рідні та їх поміняти. Ще не вирішене питання, там підтікає бак по вентиляції, схоже, що треба буде його знімати, але зараз тут у нас півбака, забагато треба буде злівати паливо. Тож клієнт викатає, приїде, скоріше за все будемо знімати, дивитися. Ще у нас питання все ж таки по доводчиках по задній ляді під заміну замовлені та клієнт чекає ті доводчики. Тож, поки що машину віддаємо з вирішеним питанням по заднім ліхтарям, з вирішеним питанням по гібридній системі.
По датчикам ТМПС треба буде просто інші датчики під більш стару машину, бо ці розраховані на новішу. Клієнт купив 4 датчика, але вони сюди не прив'яжуться. Тож поки зараз почитаємо, потримо помилки, бо ізоляція то нормальна, але треба буде зараз подивитися, можливо, потерти все ж таки помилки, щоб нічого не залишалося. Ще є у нас помилка по клімату, але клієнт сказав, що поки що ми так залишаємо. Тож зараз почитаємо все до кінця. Якщо все добре, то машинку віддаємо. Продовження по Панамері. Власник купив з Аліекспресу два доводчика. Так само власник купив датчик. Датчики тепер у нас всі є. Три датчика з тиском, то ті, які замонтовані на машині, і один той новий, який зараз ми ще пропишемо. Зараз у нас є помилка на датчики тиску, бо один у нас не працюючий. Зараз спробуємо то прописати за допомогою лаунча. Знаходимо наш Porsche. Porsche Panamera. Porsche Panamera. Система нам каже, що нам треба вибрати колеса, які ми будемо прописувати, але через меню на автомобілі. Шукаємо наше коло, заходимо в налаштування, вибираємо літні шини, вони у нас 20-дюймові. І тепер будемо то програмувати. Бачимо, що у нас є три кола, одного немає. Зараз пишемо то одне коло, шукаємо його ID. Ось наше ID. Пишемо 786. Процедуру скінчило. Зараз дивимося, що у нас тут. Воно у нас тут пише прочерки, але датчик без тиску, в принципі, то зрозуміло. Тож треба буде його замонтувати. І, скоріше за все, помилка мусить пройти. Так, продовжуємо, будемо міняти доводчики в багажнику. Так, ото виглядають нові доводчики, наче все як по оригіналу. Тож зараз знімаємо неробочий оригінал, спробуємо то замонтувати.
Замонтували нові доводчики, старі лежать тут. В принципі, нічого тут складного, просто трохи часу. Саме складне то витягнути нормально ті пружини, щоб нічого тут не пошкрябати і потім назад то повставляти. Тож зараз підключили, зараз попробуємо. Все нормально їздить і відчиняється. Тож, думаю, з тим все. Збираємо то назад всі пластики. Та будемо далі ще дивитися, щось ще клієнт хотів. Ну тут попутно поміняли ліхтарик, то таке. Не знаю, тут клієнт ще забажав в крилах поміняти поворотники, не знаю, чи буду я туди добиратися. І ще попросив поставити підкрилок під праве колесо. Ну, але то таке, то дрібниці. Зараз машина поки що їде. По цій машині залишається ще бак, з якого тече паливо. То треба буде з тим розбиратися, але клієнт ще до того не дозрів. Тож, поки що машину відпускаємо.